Традиційно наприкінці осені своє професійне свято відзначають ті люди, які сіють і збирають хліб, займаються тваринництвом, одним словом дбають про те, щоб в кожного з нас був хліб і до хліба. Красноградщина – сільськогосподарський район. Ця земля дала путівку у велике життя не одному знаному хліборобу. Серед цієї плеяди і герой України, генеральний директор ПАО «Промінь» Іван Михайлович Гулий. У день професійного свята аграрії району зібралися разом, щоб вшанувати світлу пам'ять цієї видатної людини, покласти квіти до монументу з його погруддям. Урочиста частина свята продовжилася у будинку техніки. Сюди завітали представники багатьох трудових колективів району – механізатори, доярки, комбайнери, агрономи та зоотехніки. З теплими і щирими словами вітань до них звернулися голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова районної ради Володимир Птишник, міський голова Володимир Максим. Кожен із них висловив хліборобам безліч слів вдячності за сумлінну працю.
Через тернии к звездам. Мы лучшие, мы это знаем, мы ими останемся. И покажем, что мы умеем растить хлеб всем, кто в нас <laughs> еще не поверил. С праздником, всего самого доброго. Спасибо.
За дорученням від влади Красноградської районної ради, від себе особисто дозвольте мені привітати вас з вашим прекрасним святом, професійним святом. Да, дійсно, Господь Бог нагородив нашу державу прекрасними чорноземами, прекрасною нашою родючою землею. Але всі ми знаємо, що цей діамант, для того, щоб він блищав, його треба обробити, щоб він мав свою ціну. А обробити тільки може хто? Наш прекрасний український народ, тобто ви, хлібороби, ті, хто працюють на ниві нашій, і хто працює в тваринництві і в інших галузях нашого прекрасного сільського господарства.
Я хочу передати слова великої подяки від всіх мешканців нашого міста, нашої громади за ваш тяжкий труд. Це касається і наших ветеранів, та кожного працівника села, який своїм тяжким трудом, по-іншому не скажеш, несе нам добробут і несе нам життя. Без вас не було б життя ні в місті, ні в селі і в нашій країні.
Настала черга і для нагород. Цього дня чимало працівників сільськогосподарських підприємств району отримали грамоти і подяки від перших керівників району.
Пересаду Андрія Андрійовича, тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, сільськогосподарського товариства. Калініна Петра Олександровича, бригадира тракторної бригади селянського фермерського господарства «Злагода».
Олішкевич Ларису Олексіївну.
Традиційно святкування продовжилося концертно-розважальною програмою. Цього разу на винуватців свята очікував приємний сюрприз. До міста завітали гості – переможниця шоу «Україна має талант два» Олена Ковтун та молодіжний гурт «Діти фристайл», які подарували всім добре відомі і зворушливі пісні.